Сьогодні дванадцяте травня. Ось такі абрикоски у нас. Їх небагато, але лишилися. Це наш абрикос без назви. Вон бачимо, на верхівках койде є. Ну, скуштувати собі нам буде вдосталь. Це такі, це пізній, той, що я без назви, я кажу пізній. Але ось такі рідкі-рідкі, але бачимо, абрикоски є. Зберігся у нас більш-менш шалах, як я вже показував, казав. Ананасний шалах. Бачимо, теж абрикоси є. Скуштувати, як кажуть, для себе буде. Хоча він квітнув якраз, якраз, якраз в мороз. Повністю всі ці дерева квітли. Той, що я показував, той, що я хотів, хотів вирізати, обрізати, перещепити. І якраз він теж, он бачимо, скільки абрикосок. Як вони зав'язалися, звісно, в основному все на верхівках, тому що понизу приморозок дістав. Тож великі дерева інколи мати дуже корисно, я вам скажу. Багато його обсипалося після останнього приморозку, бачимо, ну от представте, скільки ще було абрикосів, подивіться, скільки її обсипалося. Це останній приморозок, він приморозив понизу. Практично все понизу, все, що було, все обсипалося. На верхівках лишилося. І наш звичайний абрикосовий, ну, теж поодинокі. Вон абрикоски, де-не-де є. Вже гарний розмір вже в них. Не робив все, як я, ніяк я не зберуся зробити кардинальну обрізку, тому що треба дуже уважно дивитися, слідкувати, за, щоб не зрізати, де ті наші ось поодинокі абрикоски є. Де лишається, де щось відпадає. Ну, вже в основному, ну, бачимо, ось. Все-таки щось буде. Щось буде, вони хоч вони поодинокі, але, але є. Так що слідкуємо, підписуємося, ставимо вподобайку. До речі, на абрикосі, як я казав, бачимо нектарин. Наш нектарин пізній. На деревині, яка рідна деревина, з якої брали ці живці, немає жодного. Тут на абрикосі, подивіться, як нектарин цей зав'язався. Ось. Бачимо. Як показати не хочу. Ось. Гарно зав'язався. І Сатурн. Сатурн тут теж, он хвора гілочка, потрібно видалити її якраз тут дуже забагато, але є. Є аж он трошки персиків, навіть не трошки, а занадто. Все, тримаємося, все буде добре.